Спрашивала у них там,
Тихо, да, да. Зараз переходимо до дорогу, тут малий ринок у нас. І ми вже знайшли ту адресу, перше травня тридцять п'ять. Це церква Ковчег Спасіння. Е, харизмати. Ось. І думаю, це, це обов'язково визначити, бо є п'ятидесятники, є суботники, є євангелісти, є е, свідетелі Єгови, багато вір є. Такий магазинчик. Я швидко-швидко, бо ми швидко хочемо, щоб вже вирішилось все питання це. Бо я хочу туди піти до тої церкви. Ем, там неділю на п'ять часов, на сімнадцять нуль нуль, по-моєму, да. А, я ж відео вам виложу, ви побачите. Час там буде написано. Одне відео я виложу. Це плазма, ось така. Бачите, у нас тут гарно, теж багато магазинів. Індіо, це одяг, взуття, теж гарний одяг. Не скажу, що поганий. Бо я там купляла вже декілька разів кафе ось. Такий риночок. І такі, ого. Це все магазини.
П'яна я, як шаткуєш, то ото кажу, добре, добре, то пусті
Це риночок. Бачите, яке длинне, о, аж до кінця. О, яке небо красиве. Цікаве небо, мені подобається дуже. Квіти які, і салончик тут є. Все тут є у нас. Аби гроші були. <laughs> Скажімо так. І хліб смачний тут випікають. Ще хочу такі квіти до себе купити на крючочках. Ну то вже дойде тоді пізніше все. Я тут була, гриль-бар. Пару разів була. Там вино подають. <laughs> Ні, там любе спиртне, е, спиртне подають. Але ж я не пила вже давно, давно, давно. Ну, там давно була. І ми брали з тіткою борща, вино, шоколадку взяла. Борща. <laughs> А що, ми тоді хотіли їсти. Ну, то ось якось так.
Зараз дійдемо до церкви. Я розділю. А ні, я не буду розділяти відео на дві частини. Це в Ютубі можна м, е, п'ятдесят дев'ять хвилин максимум і підставляти плеєр, ну, му- музику. А якщо ти без музики, то можна, я думаю, зняти до п'яти десь хвилин. Бачите, яке оце нове здання. Там квартири по мільйону. Ну, може, воно то і стоїть, не знаю. То я хотіла ж вам е, якось тут дорогу показати. Пам'ятаєте, я якось тут заблукала з батьком. Ми що шукали, я вже не пам'ятаю, що шукали ми тут. Ми пішли так і. Так, де це церква? Он.
Дальше, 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 дальше.
Повинна бути далі. Бачите, яка зелень. Ой, як прекрасно все, як гарно все. Квітуче все, цвітуче. Обожаю березки. Я хочу так березовий сок. М. Я бачила, тут е, деякі люди этот, вставляють трубочки, купляють спеціальні вот эти вот со шприцами, с, с, с иголками. Э, Вставляють, короче, і воно тече по банкам. Ну, я так не робила. Я, ну, тут я не робила так. А в дитинстві я так робила. Бачите, яке небо. І прохладно. У нас прохладна погода сьогодні. Чесно кажучи, прохладно. <laughs> Папа, я не достаю. Посмотри. Дом какой-то. Квіточки. Ого, куди ми зайшли? Полянка. Ох, красота. Хотіла вам церкву показати, але я не знаю, скільки ще йти до неї. Чи туди ми взагалі йдемо, чи ні, чи не туди.
Коричневый забор. Вот тут. Двухэтажный.
Шість хвилин.